В 25 не пишуть заповіти. В 25 живуть, не думаючи про кінець. В 25 не обирають між тліти чи згоріти. В 25 не помирають, а сміливо ідуть під вінець. В 25 занотовують прощальні листи. В 25 міркують про останні квіти. В 25 просять квіти на прощання не нести. В 25 гинуть найкращі українські діти.
What I've learned from the ocean, how to dance and rejoice in the motion. Let the sun have its moment, the moon will come. What I've learned from a soldier, every man is a son to a daughter, and we only remember when we see the blood. Don't grow up on me. Keep that backstroke in your afro. Don't you grow up on me. Slow up, homie. Don't you grow up on me. Keep it OG, sip it slowly. Don't you grow up on me. Slow up, homie.
Найнезабутніше з облич. Таке єдине, Боже, Боже. Не плач, не муч його, не клич. Він не обізветься, не може. Там ні печалі, ані сліз, ні дня, ні вечора, ні рання, його нема ніде. Він скрізь, вже в остаточній формі існування. Існування, існування. Стою на колінах, вмиваюсь сльозами. Не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе. Не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже позабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи. За тих, хто людей від поранень лікують. За тих, хто з вогню кожну душу рятують. Стою на колінах, тихенько шепочу. За інших людей тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України.
Я в такому, бачиш, відрядженні, звідки люди приходять незрячими, де ведуться якісь перемовини, найміцніші коктейлі замовлені. Тут, забувши про маму з татом, називаються гордим птахом. З полонених ганяють голими, а для захисту цілять в голови. Тут калічать і зносять повністю, відзначаючи День Соборності, викрадають, збивають з ніг, поливають водою в сніг. Тут повітря із газу вати. Тут уже почали вбивати. Але знаєш, тут кожен сяє, переможемо, обіцяєм, і здобутком безмежно цінним я приїду до тебе цілим.
Слава Україні! Да ти.
Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини, на хвилях молитов і переспів. Так, ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові. За тих, хто жив, а відійшов. У дзвонах слави праведним героям. І кожна мати плаче і пече, їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна.
І плаче? <laughs> За що? За пару сотень трупів? Нічого страшного. Наплодите іще. Стоїть майдан братів. Ми теж брати. Забули ви про це? Якби не ми, то вас би і не було. У нас культура, мова, спільне все. А ну-ка, поднимите руки, кто говорит, как я, а не хохляцькою мете. Да что умолкли, братцы? То що, вам стидно? Так ви ж самі до нас тяглися. Пісень співали наших, не своїх, так ваші президенти нам клялися, що ми братерством мазані синки. А зараз помощью світа ниєте, на нас всі кари кличете за що? За те, що ми прийшли, як ви й хотіли. Вмієте перекрутити. Хто кого вбиває і за що? Росія то велика наддержава. Це вам до нас рости ще й рости. Стоїть Майдан? Оце заява. Постоїть трохи і піде, звідкіля прийшли. Вже козаків он Катерина знищила. Вам нагадати велич партії вождя? Якби ви так любили свою Україну, то не шукали б нашого словця.
То ми шукали багно гнилеє. Куди не ступить твоя стопа проклята,
без батька лишаться дрібні малята. То
вам землі все мало, мало.
Ми молимось, щоб вас не стало. То, може, заживемо по-людськи. Без вашої братерської любови.
Бо скрізь і жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви.
Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Мамо, не плач, ти мене народила для волі і ціною власної крові в полі соняшники проростуть. Я в путь, бо немає уже що втрачати. Ми не вміли ніколи мовчати, бо немає чужих дітей. Замість звуків міських сирен заспівай мені, мамо, пісень. Ми прокинемось всі в один день від весняних і добрих вістей. Замість звуків міських сирен заспівай мені, мамо, пісень. Ми прокинемось всі в один день від весняних і добрих вістей. Мамо моя, я всього лиш маленька людина, та у мене мільйонна родина переможе у весняний день. Замість звуків міських сирен заспівай мені, мамо, пісень. Ми прокинемось всі в один день від весняних і добрих Замість звуки міських сирен, заспівай мені, мамо, пісень, ми прокинемось всі в один день від весняних і добрих вістей. Мамо, не плач, ти мене народила для волі і ціною власної крові в полі соняшники проростуть.
Безсила, гнана, полонена, знедолена, сумна, нужденна, мовчазна. Чорна, гола, боса, розхристана, простоволоса, сліпа, розділена, закута, осиротіла, непочута, повстала, вперта, героїчна, непорятована, трагічна, фальсифікована, облудна, голодоморена, підсудна і репресована, проклята, слабка, обурена, розп'ята, німа, зацитькана, покірна, радянська, скорена, сумирна. Слухняна, тиха, без язика, русифікована, безлика. Прозріла, прокинулась, встала, згадала, обурилась, скинула, відвоювала, хворіє, будується, знає, уміє, одужає, дужчає, прагне, воліє, страйкує, пручається, жде, галасує, іде, помиляється, аналізує, живе, опирається, тише, простує, бере, винаходить, працює. Ласкава, сонячна, грайлива, прекрасна, дужа, гомінлива, вишнева, чиста, росяниста, легка, щаслива, промениста, осяйна, зоряна, безмежна, неподоланна, незалежна, Шевченкова, моя, Франкова, вербово, дивно калинова, велика, горда, неповторна, свята, єдиная, соборна.
Місто волі, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна наша земля. Україна єднає серця.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить і гаснуть очі. Знов минають, знов минають, знов минають, знов минають ночі, знов минають ночі. Минають дні, минають ночі.
Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, ти де? Нема ніякої. Коли жаль доброї, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцю замирати, а гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцю жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити! Страшно, страшно падати в кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути, і дрімати, і вік не вставати. Доле, ти де? Доле, ти де? Немає долі! Немає долі! Боже, доброї жаль, дай злої.
Де ж зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша? Сила ваша де? На ясні зорі й на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє і молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди й орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров жавріє і гуде.
Я повстала, душа спитала, хто ти? Топили край у підлості і злі. І я сказала: чужинці, дайте спокій, не сійте зради на моїй землі. Уже і так посіяно, вродило, вже не бере ні плуг, ані коса. А ми ще є, і то найбільше диво, що цей народ іще раз воскреса.
Вшануємо хвилиною мовчання усіх тих, хто загинув за Україну в російсько-українській війні.
Дякуємо, що були з нами.
Вельмишановні курсанти, шановні студенти, шановні колеги, панове офіцери, 20 лютого українці на державному рівні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Тих людей, які ціною власного життя виборювали і виборюють свої ідеали, свої цінності задля кращого майбутнього, задля нашого європейського майбутнього. 20 лютого 2014 року.